Ну що ж, друзі, завершили ми свою роботу. Подискували ми свою малину, смородину. Пробіглися ось біля ставка кругом його. Трошки порізали це коріння. Ось цю новину порізали, спробуємо її згорати. Ну а зараз покажу вам, як же виглядає наша малина, яка вже повністю готова до зими, оброблена, підживлена, ось, та задискована. Виглядає, якщо подивитись, то дуже чудово. Ось бачите, як все там чорне, там далі стоїть наша смородинка гарненька. Ось. Ось так виглядає поле і має виглядати, і коли підготовляєш малину до зими. Як бачите, тут ми вже порівняли. Тут у нас була долина раніше, от бачите, подіскували і вже майже зрівнялося, площина рівна до кінця. Ось. Зараз би і не скажеш, що там ось такі корчі були. Як бачите, зараз за ставком сусіда такі зарості. Ось такі зарості були от від цієї березини і кругом цього ставка, і от де десь білий пісок насипаний. Тут стояли такі самі зарості. Ми їх вирізали. Ось, все, бачите, засипали його, ці зарості, цю лозу. Получився ось такий гарний ставок і таке ще гарне поле біля нього. Ось так, друзі, виглядає моя малина, яка вже готова до зими. Як я вже говорив, підживлена, оброблена. Ось так. Більш-менш ми трошки вирівняли. Ось бачите, які були, були такі горби біля малини, коли дискували літом, ми все насипали. Трошки побігали, погралися, але як бачите, ось вирівняли, що навіть і не потрібно і волочити його. Ось. Місцями є, звісно, ось таке, бач, долинка, бачите. Ось, але ми її з часом закидаємо і буде все гаразд. Як бачите, ось у нас вже перший сніг падає.
Це вже означає, що <laughs> сезон закрито. Закрито повністю по нашій ягоді, по нашій ягідній культурі. Ну, тільки ще залишилося у нас із смородиною обрізка. Ну, ми так і планували, що обрізку проведемо вже по, по весні. Будемо обрізувати її по весні, вже ранньою весною обріжемо. Я думаю, що все буде гаразд. Ось бачите, як вона у нас виглядає. Ось така гарна наша смородина. Теж оброблена. Вчора обробили фунгіцидом на мідній основі її підживили. І наша смородина теж готова до зими. Ось так, друзі. Таке моє невеличке господарство на гектар, гектар тридцять тут у нас. Маємо все. Маємо і там далі лохіну, понад сто кущів. Там далі в нас був кавун. Замість кавуна ми прибрали врожай і посіяли там ось жито, видно, що зелененьке. Ось так. Так що, друзі, кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Ми на нашому каналі розповідаємо все, як ми займаємося вирощуванням такої культури, як малина, смородина, лохіна, кавун. Хочемо розповісти на своєму каналі все про вирощування, які ми робимо помилки, які б ви б не робили помилки ось по вирощуванню. Щось вам розказуємо, можливо, вам знадобиться у вашому ж господарстві наші невеличкі такі знання. Ось так, друзі. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.